Вітаю вас, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні розпаковка. Отримала я посилку. Ось написано крихке, звісно, посуд, фарфор. Зараз відкрию, роздивимося, що ж там в мене таке є. Ось, подивіться, будь ласка, я відкрила посилочку і як було запаковано. Продавець дуже постаралася, видно, хотіла, щоб доїхало все добре. Бачите, приємний подаруночок. Це такі милі речі від душі дуже-дуже радують, дуже гріють. Я дуже вдячна продавцеві, мені дуже приємно, я обов'язково розпакую, покажу цю серветочку, яка вона гарненька. Ну і тут упаковка, бачите, теж все-все запаковано, багато паперу, перекладено все, щоб не побилося, бо посуд крихкий. Шкода буде, якщо гарна річ постраждає при доставці в дорозі. І продавець постаралася, так все запакувала. Зараз я дістану ось цю річ. Вона тут, бачите, і пінопласт, і пупирчата плівка, багато паперу, все-все добре. Зараз все розглянемо. Яка ж в мене краса з'явилася в колекції. Зараз покажу. Так, ось я розпакувала і дістала такий чудовий чайничок. Подивіться, яка краса. Гарнесенький, рідна кришечка, ціла позолота, деколь з обох боків. І це фарфор Тернопіль. Ось такий зразок посуду 60-х років. Такий красунчик в мене з'явився. У мене небагато посуду Тернопільського заводу, він теж відрізняється, є своя особливість у нього. Тонесенький фарфор, тонесенька порцеляна, гарні цікаві малюнки. Я ось трішки зберуся і покажу, що в мене є, які вироби цього заводу. І ось серветочки, що мене порадував продавець, зробив таку приємність. Ось такі чудові. Прихиляюся перед людьми, які вміють робити таку красу своїми руками. От, правда, дуже гарно. Дякую, дякую. Дуже приємно, знадобиться мені в демонстрації нових цікавих речей. Обов'язково буду виставляти. А як же ж, на такій красі треба показувати. Гарненьке. І ось в мене ще є статуеточка. Я вам, можливо, бачили ви, я показувала. Ось така, про яку я давно мріяла.
Тут є і дарчий напис похресниці від хресного, 1 березня, 68 рік. Є багато думок з цього приводу, чи варто купляти такі речі, чи ні. Але я навпаки беру, мені цікаво, бо це вже і історія речі, і вже додає ідентичність цьому предметові, бо дійсно така вже частинка чийогось життя, але дуже цікаве. Гарне личко, гарна статуеточка в дуже чудовому стані і клеймо стареньке полонне. Ось така в мене знахідка в колекцію. Намагаюся збирати хоч потрошку статуетки, вже не так часто вдається, бо виросли в ціні і вже в мене багатенько є, тож намагаюся купляти ті, яких ще немає. А це вже не так часто і вдається. Ну, ось така в мене краса з'явилася. Я дуже задоволена своїми знахідками. Скоро вам покажу ще покупочки, тож до нових зустрічей. На все добре!